Безумовно, більше всього треба буде задуматися, недержавному сектору економіки, бізнесу, де ви знаєте, що дуже часто виплачувалася лише мінімальна заробітна плата, а все інше виплачувалося в конвертах. Ми таким чином підвищуємо рівень заробітної плати, з якою буде сплачуватися єдиний соціальний внесок. Але я сподіваюся, і попередні консультації з організаціями роботодавців дали теж позитивний результат. Є у недержавного сектору економіки 2,5 місяця для того, щоб бути готовими для доведення такої норми. Але в цілому ми можемо сказати, що перший крок був зменшення все-таки для бізнесу вдвічі розміру єдиного соціального внеску, тобто податковий тиск на бізнес зменшився. Тепер очевидно, що ми хочемо таким кроком стимулювати бізнес, оцю економію єдиного соціального внеску перевести в заробітну плату своїм працівникам. Тобто рівень оплати праці в Україні має бути достойний. Люди мають отримувати більшу заробітну плату, і кроки з свого боку робить, безумовно, уряд, кроки з свого боку в цілому держава робить, і ми сподіваємось на адекватні кроки, в тому числі і недержавного бізнесу.
Яка сума видатків збільшена буде?
Суму видатків зараз, знов-таки кажу, після збалансування бюджету пенсійного фонду і державного бюджету України ми подамо в змінах до державного бюджету України, в державному бюджеті на 2017 рік ці цифри будуть якраз оприлюднені публічно через 2 тижні. Сьогодні ми говоримо про те, що прийнято принципово політичне рішення про те, що з 1 січня 2017 року розмір мінімальної заробітної плати буде 3200, і, безумовно, від цього рішення буде зроблений повністю перерахунок, в тому числі державного бюджету, державних видатків на оплату праці з одного боку, і з іншого боку, з інших будуть збільшені доходи пенсійного фонду від такого кроку, адже доходи таким чином ми будемо балансувати ситуацію, але державний бюджет на 2017 рік буде збалансований. Цей крок жодним чином не вплине на зростання інфляції чи на інші кошти. Тобто ми знайшли абсолютно нормальний неінфляційний момент для підвищення, в тому числі мінімальних заробітних плат.
Скажіть, а як це на субсидіях позначиться? Тепер, якщо будуть отримувати більш номінально, скажімо, ті люди, які трималися мінімальної зарплати, там, можливо, навіть приховували спеціально справжній прибуток, як тепер зменшиться кількість тих, хто отримує субсидії?
Да. Дивіться, в цьому році це кошти, які прямо Люди від підвищення заробітної плати, і вони зможуть іми вільно розпоряджатися, не витрачаючи кошти на житлово-комунальні послуги. Тому що в цьому році у нас субсидії рахуються по доходам, які були у людини протягом 2015 року, тобто за попередній рік. Тому в цьому році, ну, скажімо так, на тих людях, які отримують субсидії, навпаки, це буде для них позитивний момент, у них з'являться просто додаткові кошти. Але в наступному році, в опалювальному сезоні 17-18 року, безумовно, для цих людей вже буде корекція, у них доход буде зростати за цей рік, і очевидно, що кількість людей, які отримують субсидії, внаслідок того, що ціна на газ вже буде зафіксована, в наступному році не передбачається вже збільшення ціни на газ ні на житлово-комунальні послуги. Таким чином, ціни вже зафіксовані, доходи людей будуть зростати, і очевидно, що люди будуть отримувати трошки менше субсидій, але їхній достаток буде зростати. Тому ми потрохи будемо балансувати цю модель за рахунок збільшення доходів простих громадян.
Нема побоювань, що бюджетників переведуть просто на півставки, там на як сумісників будуть оформлювати?
Ні, немає таких у нас жодних цих, тому що в першу чергу працівники бюджетної сфери, вчителі, лікарі мають забезпечувати відповідну життєдіяльність установ, організацій сфері охорони здоров'я чи освіти. Якщо вони не будуть таким чином забезпечити, виникає питання, чи там потрібен взагалі, ну, скажімо так, ця ставка чи півставки. Тому ми цього не боїмося, ми забезпечимо належним чином повністю видатки на освіту і на охорону здоров'я вже зважаючи на новий розмір мінімальної заробітної плати. Жодним чином переведення людей на половину ставки чи на чверть ставки ми не схвалюємо такі рішення і ми не будемо стимулювати такі процеси.
А чи підраховували хоча б приблизно, наскільки тоді збільшиться зарплата бюджетників, власне? Чи вона залишиться тою самою, тільки мінімалка?
Ні, будуть безумовно збільшувати зарплати бюджетникам, адже поряд з підвищенням мінімальної заробітної плати буде підвищено перший тарифний розряд єдиної тарифної сітки. Він прогнозувався спочатку в державному бюджеті на рівні приблизно 1300 гривень. Як казав прем'єр-міністр, з 1 січня він складе 1600 гривень. Тобто, очевидно, по всій системі оплати праці працівників бюджетної сфери, працівників освіти, охорони здоров'я, культури, соціальної сфери відбудуться відповідні підвищення заробітної плати. Безумовно, в сегменті нижчих заробітних плат буде вище підвищення, в сегменті високих заробітних плат, ну там, якщо там ректорів, високооплачуваних працівників, там, безумовно, темпи оплати праці будуть все-таки нижчі.
Скажіть, а якась інфляція може бути, зростання курсу валют?
Зростання можливо лише тільки тоді, коли ці кошти не підтверджені розрахунками. Ми якраз формуємо баланс. Тобто баланс державного бюджету не буде змінений, бюджет буде збалансований. Тобто це не інфляційні кошти, це не надруковані кошти, це кошти, які дають економіка, це кошти, які зафіксовані в державному бюджеті, тобто це планові виплати, які жодним чином не призведуть до збільшення цін чи збільшення інфляції в Україні.
Скажіть, будь ласка, чи планує уряд надалі виконувати вимоги МВФ?
Вже починається.